Зробимо невеличкий огляд зважування. Значить, металошукачі Quasar. Ось зборка штанга. Штанга пластик, металева S-подібна, акумулятори ось тут знизу. Ось і катушка 28 на 26. В даному випадку без захисту. От. Другий комплект на базі той самий блок, акумулятори, штанга і катушка 20 без захисту. Ось. Для зважування використаємо таку побутову вагу. Похибка на кілограм в районі 25-29 грам. Зараз ваги гірки, верніше, на жаль, немає. Ось кіло 383 грама, мінус грубо 25-29 грам. Хай там буде кіло 355 десь так приблизно. Ось це на базі 28-26. Тепер на базі 20-ки. Ось. Ставимо. Зараз трошки збій. Хвилинку. Деколи буває. Так, є грами. Зараз хвилинку. Кіло 174. Ось, зараз спробую повернути. Ось, кіло 175. Ось так само незалежно стоїть. Це у нас виходить кіло 150 грубо. Ну, враховуючи похибку цієї ваги. Чекаємо на ваші коментарі. Дякую за увагу. Зважування Quasar Arm. Гарного дня.